Українські дрони отримали можливість залітати на відстань до тисячі восьмисот кілометрів і вражати там військові об'єкти. Про це написав очільник ГУР Кирило Буданов у Фейсбуці. тисяча вісімсот кілометрів, щоб легко було уявити, це від українського кордону до Баренцевого моря або до Челябінська, якщо знаєте, де той Челябінськ. Взагалі-то допис стосувався сьогоднішнього дня військової розвідки. Безумовно, у наших гурівців має бути багато потужної технологічної зброї, і в цьому їм потрібно допомагати. Донат – це правильно. Вітання для української розвідки і від двадцять четвертого каналу. Хай ваші тихі справи закінчуються гучним успіхом. Ну і, звісно ж, я нагадаю, що двадцять четвертий канал також періодично, не, не періодично, а постійно проводить е, е, збори для українських збройних сил. Наприклад, зараз для е, Сумського прикордонного загону е, ми збираємо на автомобілі. А, тому ви зараз бачите на екрані ось оцей ку ар-код, ви можете навести на нього свій смартфон, виконати е, наступні кроки, які вам запропонуються, і таким чином задонатити, допомогти придбати автомобіль для наших прикордонників. Вони роблять зараз круту справу, про яку ми ще не раз почуємо. Ну і ще трохи про дії ворога на Куп'янському напрямку. Об'єднані дії бригад і спеціальних груп зупинили просування російських сил на Куп'янському напрямку. Захисники наразі працюють над знищенням наступального потенціалу ворога. Це потрібно, щоб унеможливити його шанси на повторний наступ. Про це розповів командир батальйону ударних е- безпілотних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко в інтерв'ю телеканалу «Еспресо». Він сказав, що ситуація у Куп'янську зараз стабільніша, оскільки російські війська, які раніше мали певні тактичні успіхи, тепер не досягають якихось помітних результатів. Ну і, власне, про ситуацію на фронті, а також все, що стосується військової тематики і нашого шляху до перемоги, ми запрошуємо поговорити Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». А пане Олександре, я радий вас вітати. Дякую, що знайшли час до розмови. І, знаєте, було в мене декілька питань і по фронту, і по тому, як розвивається ситуація тут близько нас, але повідомлення про передачу балістичних ракет Росії, якщо чесно, поміняло мої плани, і я б хотів почути вашу експертну думку з приводу того, що поміняється для нас, що поміняється для Росії, якщо справді вони зараз отримали там двісті плюс оцих ракет дальністю сто двадцять кілометрів. Я розумію, що це будуть масованіші удари, проте, по-перше, коли ми їх побачимо, по-друге, як ми їх побачимо?
Ну, ми їх побачимо саме по залишкам, які будуть після цих ударів, по запчастинам, які будуть залишатися після ударів. В першу чергу це, звісно ж, реактивні двигуни, а також деякі елементи від самої ракети. Але ну, саму історію про іранські балістичні ракети я вже чую другий рік. Другий рік, що Росія їх отримує, другий рік, що Росія їх буде використовувати. Жодного разу, жодного підтвердження верифіковано, що це сталося, не було. Тому і зараз я все ж таки думаю, що треба дочекатися саме якоїсь верифікації на рівні фактажу, відео, фото чи інших даних, а не просто заяв. Тобто заяви ми вже всі чули. Тут треба бути, звісно ж, обережним.